Привіт, мене звуть Саня Рельс, і сьогодні я буду тобі розповідати про свій новий корпус. Коли я роблю проєкти складніші, ніж просто там з якимись смужечками чи геометричними фігурами, я сприймаю корпус як холст, на котрому буду зараз малювати свою картину. І цього разу в якості холсту я вибрав цю Mazda RX-7 від компанії Aplastics. Історія у цього корпусу досить цікава, тому що вперше його побачив десь років два тому, коли компанія EasyMate його анонсувала як свій вироб. Але вони довго не могли зробити його, потім вже віддали компанії Aplastics для того, щоб вони зробили з нього саме корпус. Для мене це був найкращий варіант, тому що я досить давно товаришую з компанією Aplastics та маю гарні відносини з ними. І знав, що якщо вони будуть його виготовляти, то це від 100%, що я зможу його придбати. До речі, я вважаю себе шанувальником RX-7 і як FC, так і FD серії в різних варіаціях. І в мене їх було вже штук 5 різних. У мене було FC від Yokomo і FD від Yokomo. Два рази я купував Mazda RX-7 від компанії D-Like. І зараз ще ця з'явилася. І так сталося, що корпус я придбав ще наприкінці того року. В мене були на нього інші плани, потім прийшла війна і якось взагалі вся творчість уйшла кудись там на інший план. Тільки через деякий час, мабуть, місяця три прийшло, як почалася війна, я зрозумів, що треба щось зробити з ним, тому що вже кортить. Хочеться собі новий корпус, та і вже якось з'явилася ідея, що саме я хочу з ним зробити. Якщо в двох словах, уся ідея заключається в тому, що це розквітання української нації на тлі мертвих загарбників, якось так. Дуже хотілося зробити щось таке, щоб підкреслило, що саме зараз відбувається в Україні, та смерть, і то, як всі згуртувалися разом та працюють заради перемоги. І саме для цього ми вибрали петриківський розпис як класику українського живопису. І саме на цьому корпусі хотілося якось усучаснити український розпис, що, мені здається, у нас вийшло досить непогано. Коли берешся за такий проєкт, конче потрібно дуже багато часу приділити саме підготовці. Тобто, щоб ти, коли взяв корпус та почав робити, ти вже розумів, де що буде знаходитись. І саме на це ми потратили досить багато часу. Ми відкрили Corel, почали відмальовувати саме квіточки, розуміти, які маски треба під них зробити, які кольори ми будемо використати, як ці кольори гармонують один з одним, який фон треба зробити, що на цьому фоні буде. На все це ми витратили десь приблизно 2 тижні. Потім вже перейшли до більш практичних варіантів, і тут я взяв кусочок лексану, вирізав маску і спробував зробити щось самотужки. І тут я остаточно зрозумів, що малювати буде Ксюха. Хто не знає, Ксюха – це моя дружина, і так в нас настільки гарне відносини, що вона допомагає мені робити корпус. І без неї, чесно кажучи, цей проєкт би просто навіть не почався би. Тож, Ксюха, дуже дякую тобі. Майже кожен вечір, приходячи додому після роботи, ми витрачали його для того, щоб зробити цей корпус. Потрішечки вимальовували спочатку квіточки, потім листочки, а потім вже фон робили. З квіточками було досить складно. Якщо ти просто наліпиш якусь маску та задуєш її в один колір, то воно буде виглядати ніяк. Тож довелося додати такі точні візеруночки саме пензликом. Ксюха також над цим кропотливо працювала. Вона брала пензлик, одним кольором вимальовувала там плюсточки, потім робила градієнт, а потім вже задувала основним кольором.
Любовь.
І за рахунок цього в нас вийшли такі більш об'ємні квіточки. Якщо це робити більш просто, то воно б виглядало просто як пляма одна на одній. Була проблема ще в тому, що коли намалювали саме листочки, Ксюха не дуже вдало підібрала колір, і вони вийшли занадто темні.
Да-да, я налажала.
І вже з невеликої відстані вони виглядали просто як пляма. Тож довелося це все стерти і намалювати заново. І тут прикольно, що коли ти фарбуєш корпус аерографом, саме акриловими фарбами, вони досить легко виділяються спиртом. Просто береш ватку чи серветку, макаєш спирт і можна витерти майже все. Коли ти малюєш такі речі фарбою з балона, це неможливо буде просто зробити, бо розчинники, котрі розчиняють таку фарбу, розчиняють її разом з корпусом. А змивки, котрі це роблять спеціально, тобто розроблені змивки для цієї фарби, вони не завжди продаються, там є певні нюанси з їх кількістю, також ціною, і взагалі це буде набагато складніше. А тут все просто. Вона навіть витирається, якщо взяти якусь дерев'яну паличку, просто механічним можна підтерти трішечки, щоб зробити краще. Ну і приблизно тиждень, мабуть, навіть трішки більше ми витратили, щоб намалювати його повністю. Вже після того, як намалювали, зазвичай це десь половина від того, що буде взагалі. І не в залежності від того, наскільки важкий та складний проект ти робиш, фарбування – це реально тільки половина. Бо в мене було досить багато планів на те, що я хочу бачити на цьому корпусі, де і взагалі в мене на той момент вже сформувалося досить чітке бачення, який цей корпус повинен бути. Почали ми з зовнішньої роботи з посмішки цієї на передньому бампері. Це така невеличка дань моєму минулому, тому що в мене було вже декілька таких Mazda. На деяких в мене вже була така посмішка. І мені дуже подобається, як виглядає ця штука. Вона робить з тачки такого хижака на треку. Агресивний стиль в дрифті, досить цінується. Потім вже перейшли до фар. Що стосовно фар, до речі, тут спереду у них не дуже багато, але ззаду у RX 7 саме FD, в ній якась велика люстра там ззади, там цих ліхтариків просто докупи, задні габаритні огні, гальмові, поворотники, вони взагалі дуже великі. Я спочатку взяв аерограф та думав аерографом задути лаком ці червоні фари, але коли задув, вийшло якось не дуже, бо скло вийшло якесь матово, там мелкодисперсне. Таке враження, що лак, котрим я це робив, був занадто густий і просто якось не ліг як треба. Тут прийшла Ксюха, забрала в мене це все це, сказала: дай сюди, покажи, як треба. Взяла пензлики і зробила майже ідеальні фонарі. Далі вже зробив саму фару, просто задув її в чорний колір та молотовим зробив хромові елементи, котрі виглядали саме як фара. В зборі це виглядає дуже круто. Взагалі я раджу використовувати маркери молотов для таких робот. Дуже, дуже, дуже прикольно вони виглядають, та і працювати з ними досить просто. Далі вже пішла розшивка, з цим ніяких проблем у нас не виявлено. З дзеркалами трішки довелося попрацювати, тому що з першого, вони надруковані на фотополімерному принтері, і мені не з першого разу вдалося угадати розмір. Я спочатку зробив занадто великий, потім занадто маленький, і вже на третій раз зробив як слід. Пофарбували їх в колір самого, основний колір самого корпуса, прилепили, і вони досить, мені подобається, як вони виглядають. Забув сказати ще про одну штуку, оскільки корпус складається з декількох частин, тобто там є передній бампер, є накладка ще на заднє скло, є дактейл, і я його не використовував, але в нього ще задній бампер є. І коли робиш такий складний малюнок, він повинен переходити з однієї частини корпусу на іншу. А коли ця частина корпуса відокремлена, це не дуже просто зробити. У нас досить непогано це вийшло, але якщо будеш робити щось подібне, на це варто приділити увагу, тому що два рази прикріпити бампер на одне і те ж місце дуже важко. Тож, коли ти його прикріпив так, щоб нанести рисунок, потім ти його знімаєш, і щоб на останній раз його туди прикріпити, вже може щось не сходити. Тож так, в цьому теж є певна складність. На жаль, для цього проекту в мене не було нових дисків, тож мені довелося їх купити та привезти з Польщі, за За що велике дякую Богдану та Марцину з магазину Fuck It, що саме в Польщі знаходиться. Я в них придбав ці диски від компанії Revd. Дуже давно хотів їх спробувати і мені дуже подобаються. Вони дуже легкі, в них нема нічого зайвого і покришки на них тримаються дуже добре, тож рекомендую. До речі, посилання буде на цей магазин під описом, тож раджу сходити подивитися, що в них є. А Богдану окремо дякую за той вклад, котрий він робить в розвиток нашого хобі в Україні. Дякую, Богдан. Вже після того, як всі елементи були на корпусі, мені треба його підігнати під шасі. Тут теж виникли деякі складнощі. По-перше, треба враховувати довжину колесної бази, і зазвичай доводиться робити або трішки ширше, або трішки вузькіше. І тут також треба було, довелось трішки підігнати це все і доробити передні арки, тому що, оскільки тачка дрифтова, в неї дуже великий кут виверту колес і чіпляло трішечки. Тож взяв наждак і підпиляв. У мене вже є декілька інструментів та способів, як це зробити швидше та охайніше. І вже наступного дня я нарешті прийшов на трек з цим корпусом. Що прикольно, я нікому не розповідав, що я прийду з новим корпусом, тож просто прийшов, поставив його на шасі і поставив на стіл там в закутку, щоб люди ходили повз, і мені було цікаво, коли його нарешті помітять. Через деякий час помітили. Ілля помітив перший, і потім вже почалося розпитування, що, як, коли зробив там і все таке. Приємно було. Хлопцям, до речі, я так зрозумів, цей проект також сподобався. Окреме задоволення отримуєш, коли ти вже бачиш, як ця вся штука рухається. Бо коли вона просто статична, це одне, а коли це вже приходиш на трек і починаєш їздити, це вже окреме задоволення. Звичайно, там перші півгодини ти катаєшся і розуміючи, що це новий корпус, треба якось акуратніше бути, не врізатися в стіни. Але дрифт така штука, що без контактів тут ніяк. І вже там за годину ти такий, а, була, не була, поїхали, давай сюди цю стіну. <laughs> Звісно, я спеціально там нікуди не в'їжджав, але ну, без контактів дрифт ніяк. Тож така в нього доля. Та у усіх корпусів в дрифті така доля. На цей корпус маю плани поїхати у Європу вже після перемоги. Я певен, що вона буде, залишилось тільки дочекатися. Поки йде війна, я не зможу, напевно, нікуди на ньому виїхати. І хотілося б просто залишити його в гарному стані. Тож я купив ще один такий корпус, пофарбую його просто в один кольор і не буду мати головняка з перекиданням одного корпуса на інший. Тож Оскільки корпуса однакові, кріплення будуть використовуватися також однакові. Ну і налаштування всі будуть підходити. Дякую компанії Aplastics за підтримку та те, що виготовляють файні речі саме в Україні. Дякую Марцину за те, що допомагає в придбанні всяких модельних ніштяків. Богдану дякую з тим, що допомагає з перевезенням їх до України. Ксюхі дякую за те, що вона взагалі є. А тобі дякую за перегляд. На все добре, любіть Україну, донатьте ЗСУ. Все буде добре.